Доброго дня, Руслан Якович. Підсумовуємо стан справ в нашій громаді, в нашому місті, зокрема, за час, що минув.
Добрий день. З останнього інтерв'ю нашого, на превеликий жаль, були сумні події в Моршині. Ми провожали в останню путь наших героїв, зокрема Ярослава Левицького і Костянтина Малецького. До речі, Костянтин Малецький – наймолодший воїн-герой, який віддав життя за Україну, житель нашої громади, і не набагато старший Ярослав Левицький. Ну, ще раз приносимо співчуття від імені всієї громади родині загиблих наших героїв.
Як щодо мешканців нашої громади, які зараз на передовій несуть службу, як тут ситуація, чи є якісь такі нагальні потреби у них, чи можемо їм допомогти і, власне, чим допомагаємо?
Ми тримаємо постійний контакт або безпосередньо із воїнами, або через родини чи побратимів, які прибувають до Моршина на ротацію, на відпочинок, відпустку. І по потребах, звісно, що допомагаємо. Ну, робимо це постійно і будемо робити далі.
Чи можемо говорити, які потреби в них зараз є? Чи...
Ну, як правило, як правило, незначні, але останній час, правда, ми побачили це у соцмережах, що є запит на автотранспорт. Хоча контактуємо із бригадою тероборони, для передову є більше запит все-таки зараз у них, принаймні, є на важку техніку. Ну, на жаль, ми поки що такої можливості не маємо, але дрібні речі, які там родичі переказують, ми допомагаємо. Хоча, треба сказати відверто, переважна більшість відповідає, що в принципі всім необхідним забезпечені сьогодні самим Міністерством оборони.
Є дуже багато е- ініціатив громадськості в нашому місті, в нашій громаді щодо перейменування вулиць, щодо присвоєння імен полеглих героїв. А з якими конкретно до вас сьогодні зверталися і яка тут ситуація?
Так, є у нас кілька звернень. Зокрема, одне звернення ми розглянули на Раді, це про перейменування вулиці одного з наших героїв, жителів Моршина. Оскільки повноваження щодо назв вулиць це є виключне повноваження сесії Моршинської міської ради, то, власне кажучи, сесія прийняла рішення, яким підтвердила, підтримала ідею назвати вулицю не тільки цього героя, але й інших наших героїв, які віддали життя за Україну, і не тільки в Моршині, а всіх населених пунктів. Але було, тобто підтримано, але було е, другим пунктом визначено, що це доцільніше зробити е, після завершення воєнних дій. Причому я бачу в соцмережах маніпуляції, що не на часі, не мають депутати часу. Ну, будь ласка, не треба вже саме вдаватися до таких примітивних, образливих речей.
У нас дійсно, що є час для воїнів. І, власне, на сесії ми це питання розглядали. Але в дискусіях були один з аргументів, чому варто відтермінувати, оскільки ми, ми молимося і чекаємо, що всі наші хлопці і дівчата повернуться живими. Але ми не впевнені, що в одному будинку, наприклад, який буде розташований на вулиці назви одного героя, не виявиться так, не дай Бог, ще раз підкреслюю, що є ще одна мати, яка втратила сина, чи діти, які втратили батька, і вони будуть жити в будинку на вулиці героя з іншим прізвищем. Саме це був основний аргумент, що ми просили трошки відтермінувати цей час, ну, трошки це поняття, зрозуміло, філософське, але відтермінувати цей час. Ми вшануємо всіх до одного героїв, які загинули в нашій громаді. Та, зрештою, всі герої вшановуємо, бо всі українці. Але от саме до назви вулиць були такі в депутатів, і я з ними погоджуюсь, були такі застереження, щоб зараз цього не робити, щоб, не дай Бог, не завдати якихось додаткових страждань комусь, хто буде теж до того причетний. Тобто в інтересах самих же ж тих воїнів і їхніх родин. Це єдиний фактично був аргумент, чому ми попросили почекати саме з такою назвою. Переконаний, якщо ситуація закінчиться оптимістичніше, то, звісно, що цю вулицю, яку пропонувала громадськість, я переконаний, одноголосно ми назвемо іменем цього героя. Я навмисно не хочу зараз говорити прізвище, тому що ті, що роздмухують в інтернеті тему, ну, мабуть, теж не, не, не до кінця розуміють, що таким чином ми теж завдаємо певний болі, страждання вже конкретного родині конкретного героя. Тому я закликаю всіх в цьому плані заспокоїтись. Рада прийняла з цього приводу рішення, ми його міняти не будемо. Щодо інших ініціатив, назви шкіл, скажімо, то законодавець визначив певний порядок, як це відбувається. І в цьому порядку передбачене громадське обговорення, там, по-моєму, впродовж двох місяців процедура виписана, і має бути обов'язково позиція трудового колективу школи. Збори, які мають бути в школі, в принципі, визначаться. Я впевнений, що якщо школа прийме з цього приводу рішення, громадськість підтримає шляхом обговорень, тоді рада, звісно, не буде мати аргументів заперечити цьому. Тобто, в принципі, сьогодні такі речі залежать від педагогічного колективу шкіл. Є ще ініціатива, моя ініціатива, в кожній школі, треба дати належне, що в деяких сільських школах вже є таблички, в які ми вшановують пам'ятні таблички, які ми вшановують наших героїв. Ми от вже буквально зараз замовили, і найближчим часом ці таблиці будуть встановлені в кожній школі, де вчилися наші герої, жителі нашої громади. І сподіваюся, що більше їх не треба буде. Є ще одна ініціатива поставити пам'ятну табличку на одному з будинків нашого героя. Наскільки я знаю, О С Б Б це підтримала, і я теж підтримую, що це теж дуже хороша ідея, ми її обов'язково зробимо. Ми вшановуватимемо в такий спосіб наших героїв, ну але, звісно, що ми щодня пам'ятаємо і пам'ятатимемо, і на всіх інших заходах ми будемо, звісно, що згадувати героїв, які зробили подвиг тим, що рятують Україну від ворога у двадцять першому столітті. І зрештою, пам'ятати повинні не тільки наших героїв сучасності, але всіх героїв, які впродовж століть боронили Україну.
Ми вже дещо зачепили тему школи. Ми говорили з вами на минулому інтерв'ю, власне, щодо тепла в наших школах. Ну, найбільш проблемою це була школа Моршинська. Як вирішилася тут ситуація?
Проблема вирішилась, Богу дякувати. Ця, це підприємство, приватне підприємство, яке надавало послуги Моршин курорті надає, виграло конкурс, бо вдвічі поставило меншу ціну, ніж наше комунальне підприємство, і придбало генератор. І поки що, ну, як мені доповідають, ситуація добра, контрольована. Я нагадаю, що в угоді ми написали, якщо будуть порушення температурного режиму в односторонньому порядку, кожна юридична особа, хочу наголосити, що і школа, і лікарня, і садочок – це юридичні особи, вони самі оголошують ці конкурси, закупівлю, так би мовити, послуг. І якщо так, вони будуть мати підстави розірвати цю угоду, а наше комунальне підприємство, яке опалює газом, готове будь-який час замінити в разі якихось тих чи інших форс-мажорів, що можуть статися в цій угоді. Ну, тепло. Ми знаємо, що сьогодні тривога була, ми знаємо, що вражені певні об'єкти критичної інфраструктури в Україні загалом. Ми не знаємо, що буде далі, але станом на зараз ми маємо всі можливості забезпечити тепло в усіх навчальних закладах, і не тільки Моршина, але й сільських територій.
Дещо покращилася ситуація зі електропостачанням. Звісно, ми не знаємо, що нас буде очікувати вже навіть за декілька годин. Чуємо попередження від обласної адміністрації про можливі відключення. З того е- і десь розраховуємо на підтримку пунктів обігріву, таких так званих пунктів незламності. Яка тут ситуація, чи продовжуємо працювати?
Та пункт незламності працюють і генераторами, і пальним забезпечені. Сьогодні була приємна новина. Голова районної державної, районної військової адміністрації Богдан Ярославович Янко вручав старлінки від Міністерства Мінцифри. І ми теж сьогодні отримали такий старлінк, який буде знаходитися в одному з пунктів незламності тут в міській раді. Старлінк, хочу нагадати, забезпечує безперебійно інтернетом. У нас, до речі, є з цього приводу е, така цікава історія, адже, пригадуєте, на початку війни в Моршині багато там нам писали в соцмережах, мені телефонували, а чого там так багато молодих людей, відносно молодих і молодих, компактно проживають там в одному от, там, з будівель, а от підіть, вручіть їм повістки і так далі, і так далі. Я вислухав з цього приводу багато всякої інформації, але, на жаль, я не зміг той тоді відверто сказати, бо це були організовано, мобіль... організовано евакуйовані айтішники, в тому числі й державні службовці, які займалися високого рангу, які займалися, зокрема, і пошуками таких всяких методів забезпечення.
Альтернативних джерел.
Та. Так от, перші старлінки в Україну потрапили в Моршин. Секретно, тут була фура, яку розвантажували в одній з будівель Моршина. І тому ми, як місто туристичне, ми не могли залишити це без уваги. І сьогодні в порядку жарту ми виготовили таку, наші місцеві умільці виготовили такий макет своєрідного першого моршинського старлінку. Тобто символ, що все-таки ми відомі не тільки нашими цілющими джерелами, але ми ще й відомі такими речами, які дуже важливі для України. Під час війни насправді зв'язок це, це надзвичайно важливо. Ми, на щастя, не маємо ще колапсу з інтернетом, бо і ті провайдери, які забезпечують нас, я їм дякую, вони в Моршині, використовуючи оптоволокно, ну, незручності певні є, але принаймні от в нас в міській раді, як пункт управління, в пунктах незламності інтернет є постійно. Але от із Старлінком, який ми отримали по програмі підтримки пунктів незламності, буде ще більш надійніше. От така в нас цікава історія сьогодні вийшла з Старлінками. До речі, в міській раді зберігається макет того дерев'яного. Хочу зразу сказати, ми точно нічого не виготовляємо, бо щоб не, не, десь нам хтось щось не переплутав. Це просто така, я сподіваюся, буде туристична теж така цікавинка, сувеніри, магнітики, які будуть пов'язані з Старлінками і безпосередньо з Моршином.
Ну, ми надіємося, з часу можна буде більш детальніше і ширше розказати про...
Я, користуючись нагодою, хочу закликати митців наших місцевих от проявити свою таку смікалку і десь так теж якісь макетики. Можливо, ми потім, коли буде зовсім у нас спокійно, мирно, перемога буде за нами, і ми цю тему ще більше розгорнемо. Але історію в деталях, ну, сподіваюся, що ми почуємо її не тільки від мене, а від людей, які тут були. Я, принаймні, я обов'язково попрошу колись це згадати.
Ми з вами згадували також про пункти незламності у е, сільських населених пунктах. Чи є зараз в них потреба, е, чи обговорюєте це питання?
Ну, очевидно, що є, тому що ми говоримо про інтернет той самий, ми говоримо про електроенергію, про те, щоб була можливість зарядити гаджет. Ясна річ, що в селі легше сховатись, погрітися, але от електроенергія – це важливо. Тому ми двадцять третього лютого на сесії ми приймемо зміни до програми і обов'язково виділимо кошти для того, щоб на торгах закупити старлінки, пробачте, поки що не старлінки, а тільки генератори в кожну, в кожну старостинському окрузі. Там, де колись була сільська рада, там буде генератор, буде світло постійно. До речі, обмовився, і старлінки теж ми думаємо.
Теж у нас є плани на старлінки для сільських населених пунктів.
Так, щоб закупити для всіх пунктів незламності раз, і для всіх наших старостинських округів, тобто там, де були приміщення сільські ради. У нас там були просто, чесно кажучи, певний час, їх купити було неможливо. Зараз така можливість вже ніби з'явилася, і ми обов'язково цим скористаємося.
Щодо внутрішньопереміщених осіб, якою є їхня міграція, якою їхня кількість на сьогодні в нашій громаді, бачимо, продовжується допомога як наша, так і міжнародних організацій. І нещодавно бачили у дописі міської ради на своїх інформаційних джерелах щодо обговорення і подальшої співпраці. Обговорилася можливість, власне, з продовження проживання внутрішньопереміщених осіб в одному із санаторіїв Моршин-курорту. Яка тут ситуація, чи вдалося про щось домовитися?
Кількість більш-менш стабільна, двісті, двісті п'ятдесят, десь так ми обраховуємо людей, які постійно перебувають, ну, відносно постійно перебувають тут, як внутрішньо переміщені особи в Моршині, зареєстровані, отримують допомоги. Близько сімсот осіб в Моршині знаходяться в квар-, на квартирах і приватному секторі, сто сімдесят п'ять осіб в сільських територіях, внутрішньо переміщені особи, які живуть десь в когось, винаймають чи безкоштовно, різні в кожного своя історія, живуть в Моршині. Ми знаємо цих людей всіх, ми маємо всі базу даних, і наші працівники постійно контактують з усіма можливими громадськими організаціями, фондами, які займаються опікою внутрішньо переміщених осіб, і вони точно не обминають Моршин. Ми це робимо постійно, і ви теж бачите, що це відбувається. Щодо е, тих внутрішньопереміщених осіб, які знаходились і знаходяться в санаторії «Світанку» Моршин-курорту, я, по-перше, дякую Моршин-курорту за те, що, попри те, що там були перешкоди, перебої певні з фінансуваннями, але все-таки тим, ті люди огорнуті увагою. Ми, як міська рада, намагаємося шукати всі можливості разом з ними, щоб продовжити перебування цих людей, особливо під час зими.
Є, ви назвали кілька, два, що не менше два, є ще перемовини ще з двома фондами, які, ну, вивчають можливість, остаточної відповіді не дали, що після березня, в одному випадку там частина людей закінчиться фінансування вже з березня, частина людей з квітня закінчиться фінансування, щоб продовжити все-таки перебування саме в тих місцях, які є. Якщо, не дай Бог, щось зміниться, я повідомив обласну військову адміністрацію про те, що такі ризики є, і будемо спільно шукати вже в інших локаціях для того, щоб ті люди були в безпеці і могли перебувати тут, в західних теренах України. Але я думаю, що це буде, я сподіваюся, що це продовжиться в тому місті, де вони зараз перебувають.
Так, локально внутрішньо переміщені особи живуть не тільки в санаторії Моршин-курорту, в інших місцях. Як там ситуація?
Ну, там, там, де колективно проживали, нічого в гіршу сторону не змінилося, навпаки, намагаємося покращувати ці умови. Тому я думаю, що, ну, сказати, що там їм добре, напевно, що ні, вони не вдома. Тому таке, але намагаємося всі, всілякими методами все-таки якось покращити їхнє перебування тут, в громаді.
Кількість людей, які зареєстровані і проживають, очевидно, вона є різною. Отримують допомогу тільки люди, переселенці, які фізично перебувають на території нашої громади, я так розумію.
Так. Взагалі в реєстрі є понад чотири тисячі, але, ну, там такі нюанси з тим реєстром, що, відверто кажучи, до кінця я не зрозумів, чому так воно відбувається, але точно допомогою, от, допомогу, тобто право на отримання допомоги отримують дві тисячі сто п'ятдесят, якщо не помиляюсь, осіб. дев'яносто дев'ять відсотків їх фізично тут, вони тут є, вони можуть відлучатись на дуже не на довгий час. І, до речі, саме працівники управління праці і соціального захисту здійснюють моніторинг і разом з, і з соціальною інспекцією, яка час від часу навідується до Моршина зі Львова, інспектують, власне, їх наявність тут. Тому окремо, паралельно, коли ми проводимо ті заходи, я хочу нагадати, що самі громадські організації і фонди безпосередньо зараз вручають. Нема такого, що ми на склади десь там забираємо, потім самі роздаємо. Я дякую, бо це сам найкращий варіант. Так от ми маємо вже зведені інші джерела даних, десь приблизно та сама кількість фізично перебуває в Моршині постійно. Тобто дві тисячі, дві тисячі сто п'ятдесят осіб є постійно в Моршині, в Моршинській громаді.
Щодо процесу мобілізації, який сьогодні триває в нашій країні, є зміни в законодавстві. Як це стосується місцевого самоврядування, які для нас зміни?
Ну, для нас немає ніяких змін. Ми, як і були зобов'язані е, оповіщати, оповіщення – це вручення повісток. Так і нас е, ця функція залишилася. Більше того, буквально нещодавно, вчора, голова військової адміністрації разом з військовим комісаром, колишня назва його, Підводили підсумки мобілізації. У нас не є погана ситуація на фоні інших громад, але розуміємо, що цей процес триває. На жаль, цифри є закритою інформацією, я їх не можу називати, але очевидно, що цей процес буде тривати. Хочу ще раз нагадати, що переважна більшість, там дев'яносто відсотків повісток, які роздають, це повістки для звірки даних. Згідно закону, в семиденний семиденний термін кожен військовозобов'язаний громадянин повинен з'явитися в військкомат в разі зміни якихось його даних, пов'язаних з зміною місця праці, там, в принципі, і так автоматично відбувається, з станом здоров'я, народилась третя дитина, чи, не дай Бог, з'явилась інвалідність, чи інші зміни відбуваються в його житті, він повинен, ну ті, що прописані в законодавстві, він повинен з'явитися і сам добровільно піти і звірити свої дані, внести облікові, змін, змінити облікові дані е, свої власні в тому центрі. Коли громадянин цього не робить, тоді його, пробачте, шукають. Шукають всі, як бачите, деколи так трошки воно виглядає не дуже красиво, коли зупиняють машини, зупиняють на вулиці. До речі, ми, як представники місцевого самоврядування, змушені і старости, і наші визначені працівники міської ради, але ми відвідуємо будинки, квартири, ми не беремо участі там в зупинках автотранспорту і так далі. Це відбувається паралельно. І як недавно ще раз це аналізували юристи, попри все, це є законно. Тому, будь ласка, всі військовозобов'язані, особливо люди віком від двадцяти семи до шістдесяти років, повинні з'явитися в військкомат, і тоді за вами не будуть бігати з повістками. Інакше ви фактично порушите чинне законодавство, це погано.
І наостанок щодо е, правил, які продовжують діяти е, під час воєнного стану, ми вже дещо про них забуваємо. Про те, яка ситуація на сьогодні, чи є порушення?
Порушень немає масових, поодинокі є. Забувати не треба, бо нагадую, що саме комендантська година з нуль нуль до п'ятої години дозволяє правоохоронцям все-таки відстежувати в такий складний напружений час війни, відстежувати всі можливі провокації і інші диверсійні речі. Ми ніби вже заспокоїлися всі, бо ми тут так якби в тилу, але все ж під час війни треба кожному робити свою роботу. Для того, щоб і так обмежена кількість поліцейських, які сьогодні залучені до інших важливих справ під час війни, вони, е, треба їм дати, полегшити їм роботу. Для нашої ж безпеки спільної потрібно дотримуватись комендантської години, щоб вночі було тихо. Тому я прошу, дуже прошу з розумінням до цього поставитися. Великих покарань, звичайно, за порушення немає. Але відсидіти в відділку, поки з'ясують, хто ви є, я думаю, що це не найприємніший час провести вночі. Тому, будь ласка, З нуль нуль годин до п'ятої ранку не виходьте, будь ласка, на вулицю, крім тих осіб, які забезпечують критичну інфраструктуру, мають спеціальні перепустки. Звісно, що для них це є робота. Ну і, звісно, військові, військові, поліцейські, які патрулюють. До речі, в Моршині планується посилити патрулі, в тому числі за участю військового патруля, не тільки в Моршині. Тому, будь ласка, дотримуйтеся всіх режимів воєнного часу.